Сьогодні 19 квітня, Світла середа. Христос воскрес! За хвилю розпочнеться твоя нова зустріч з Богом. У цій молитві Господь покличе тебе бути з Ним і пізнавати Його любов. Проси у Нього ласки чутливості на Його слово і милість. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
В той час стояв Іван і двоє з його учнів. Побачивши Ісуса, що надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як Він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшися й побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали: «Равві», що в перекладі означає «Учителю», де пробуваєш? Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли, отже, і побачили, де побуває, і того дня лишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був один із двох, що, почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає «Христос», і привів його до Ісуса. Ісус, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що в перекладі означає «Петро скеля». Другого дня вирішив піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми найшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися».
Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» Сказав Ісус і промовив до нього: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як був єси під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш. Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Йоанн Хреститель вказує своїм учням на Ісуса і відпускає їх у нову духовну подорож. Він вміє вчасно відійти з першого плану, скромно відігравши свою роль для Господа. Проте Ісус завжди цінуватиме те, що робив предтеча. Про це також пам'ятатимуть апостоли Йоанн та Андрій. Духовне життя має свої етапи, і на ньому ми частину дороги йдемо з одними людьми, частину з іншими, котрі щораз ближче допомагають нам пізнати Господа. Комусь у цьому допомагаємо вже і ми самі. Чи пам'ятаєш у молитві вдячності про тих, хто вказав тобі на Агнця, що бере гріхи світу?
Ісус запитує учнів, які йдуть за Ним: чого шукаєте? Це питання важливе. Чого чекаєш ти, ідучи за Господом дорогою віри і простого щоденного життя? Йоанн та Андрій хотіли взнати, де він перебуває, і відтак удостоїлися запрошення перебувати з ним у дуже близькому стосунку, як найближчі учні. Від того, про що ми мріємо і що для цього чинимо, залежить, як ми житимемо, та ким станемо. Наші прагнення і бажання інколи мають кілька рівнів. На поверхні щось одне, а десь глибоко може бути і щось інше. Однак найглибше, істинне бажання кожної людини – бути прийнятою та любленою. Поговори з Ісусом сьогодні про свої найглибші прагнення. Покликання учнів спонтанно народжує в їхніх серцях братерську солідарність. Вони прагнуть поділитися даром, який змінив їхнє життя, і кличуть до перебування з Христом своїх знайомих, друзів, родичів. Так до Ісуса приходять Петро і Натанаїл. Перший з них удостоюється особливої ролі в церкві, а другий – найвищої похвали за свою внутрішню щирість. Чи вмієш ти захоплюватися і радіти з ласки Божої, яку отримують інші, котрі пізнали і прийшли до Господа пізніше за тебе? Чи не знеохочує тебе духовний успіх своїх ближніх? Не бійся бути з Богом максимально щирим, як Натанаїл, щоби вірувати і бачити відкриті небеса у твоєму щоденному житті.
В той час стояв Іван і двоє з його учнів. Побачивши Ісуса, що надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як Він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшися й побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали: «Равві», що в перекладі означає «Учителю», де пробуваєш? Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли, отже, і побачили, де побуває, і того дня лишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був один із двох, що, почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає «Христос», і привів його до Ісуса. Ісус, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що в перекладі означає «Петро скеля». Другого дня вирішив піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми найшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» Сказав Ісус і промовив до нього: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як був єси під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш. Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Ісус завжди зацікавлений у нашому товаристві. Спробуй проживати кожний момент сьогоднішнього дня, перебуваючи з Ним у стосунку приязні і довіри, услуховуючись в глибокі прагнення, які є в твоїм серці, та у Божі задуми щодо тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.